Сьогодні готую індичі шлунки. Готувати не складно, але наскільки це смачно. А як любите і готуєте ви, пишіть в коментарі. І так готуємо. Шлунки гарно помила, просушила і тепер нарізаю на чотири частини. Ви можете різати, як вам більше подобається. По цьому рецепту вони виходять дуже ніжні, можна сказати, що тають в роті. На сковорідку налила олію, добре її нагріла та викладаю шлунки. І обсмажую до моменту випарення вологи. Тепер одразу перекладаю в кастрюлю, в якій далі буду готувати. Напівкільцями нарізаю велику кількість цибулі. Викладаю на сковорідку і обсмажую також на олії до прозорості. Моркву натираю на крупній терці і додаю до готової цибулі. Обсмажую до готовності і перекладаю до шлунків. В цей момент додаю спеції. В мене це сіль, чорний мелений перець, гранульований часник, духмяний горошок та лавровий лист. Заливаю водою та все добре перемішую і ставлю на вогонь готуватись. Після закипання перевожу на середній вогонь і готую десь півтори години.